Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Де міститься вода?». До уроку, до уроку! Знову дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти. Час урок розпочинати. І починаємо ми його, як завжди, програмою в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Вітається ведуча. Який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Сподіваюсь, що всі правильно відповіли. А от ведучий питає, який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сьогодні сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були сьогодні протягом дня опади? А можливо, комусь відома температура повітря? Отже, дітки, сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про воду, про стани води, про її значення для рослин, тварин, людини. Дослідимо, де на землі міститься вода. Ну, а зараз відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу я, і літаю, а як холодно, то замерзаю. Правильно, дітки, це вода. Вода – безцінна природна речовина на нашій планеті. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. Це продукт, який використовують ще й у господарській діяльності. Пропоную вам послухати продовження казки лісника. Пам'ятаєте, коли злий чарівник хотів спочатку викрасти сонце, потім повітря? Пригадали? Так от, розлютився злий чарівник, що не зміг ні сонця, ні повітря викрасти, і вирішив тоді всю прісну воду на землі випити. Спочатку подався до струмків, яка в них прозора і смачна вода. Потім за річки, озера й ставки взявся. Але побачило це сонце, засвітило яскравіше, і вся вода випарувалася.
А небо вкрили пухнасті хмари. Чаклун до них, але хмари почорніли, і з них рясний дощ пішов. Він до дощу, а мороз його на сніг перетворив. Злодій до снігу, а то вже лід і крига. Не встиг чарівник до них припасти, як вони розтанули, і знову веселі струмочки задзюркотіли. Деякі з них під землю заховалися. Не знав злостивець, що тіла всіх живих істот на землі також із води складаються. Вибачте. Зараз давайте розглянемо світлини, де ж в природі міститься вода. Вода, дітки, це і сніг, і дощ, і роса, і туман. Запам'ятай, вода є у великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин та людини. Розглянемо світлини, де знаходиться вода в природі. Погляньте, у річках, звісно ж, так? У таких джерельцях, струмочках, в озерах, а ще у льодовиках та в айсбергах, а ще на засніжених верхівках гір. Коли вода стає льодом, знаєте? Вода може бути різною. Коли ж вона стає кригою? Коли замерзає. Вона починає замерзати вже при температурі 0 градусів. А коли стає вода парою? Ми можемо спостерігати, коли кипить чайник. Вода перетворюється на пару. Отже, перетворюється на пару вона при нагріванні. А що падає з хмари восени? Крапельки дощу. В цьому випадку вода – це рідина. А що падає з хмарки взимку, дітки? Сніжинки. Тоді вода стає твердою. Отже, подивимося, в яких же станах зображена вода на цих малюнках. Перший малюночок. Подивіться, ми бачимо озеро, вкрите кригою, а навколо багато-багато снігу. Це все вода, вона у твердому стані.
Коли кипить чайник або ми бачимо на вулиці туман, то це теж вода, але стан газоподібний. Ну і звична нам рідина вода, яка і в струмочках, і в джерельцях, в річках, в озерах, в ставках, водосховищах, морях та океанах – це вода рідина, тобто знаходиться в рідкому стані. Ну, а зараз гра мікрофон. Чи вся вода – це рідина? Звісно ж, ні, ми щойно про це говорили, що вода може знаходитись у трьох станах. А якою вода стає на морозі? Твердою, правильно. А коли вода перетворюється на пару? При нагріванні. А чи входить вода до складу тіла людини? Так, звісно, і до складу тіла людини, і всіх тварин, і ще до складу рослин. Відгадайте загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк його не знайдемо. Що це таке? Це роса, правильно. Ми бачимо отакі красиві краплиночки вранці, влітку та коли тепло. Весною та восени спостерігаємо росу на травичці. Наступна загадка. Над річкою, де долина, повисла біла хустина. Здогадалися? Це туман. Вода у газоподібному вигляді. Ну а зараз цікавинка. Більшу частину нашого організму становить вода. Вона входить до складу крові. Випаровуючись із поверхні шкіри, вода регулює температуру тіла. Тому коли ми влітку пітніємо, нам стає не так жарко. Вода потрібна організму для виведення шкідливих речовин. Ну а зараз переходимо до роботи у зошиті. Відкриваємо сторіночку 30. На цьому малюночку нам слід обвести олівцем будь-якого кольору зображення об'єктів, яким потрібна для життя вода. Подумаємо, чи потрібна вона ведмедю, а рибці, а камінню? Можливо, вона потрібна для життя рослинам, деревам, квіткам, а людям?
Ну, наступне завдання: треба позначити в оцих кружечках галочкою зображення дітей, які загартовуються водою. Ну що ж, а далі я вам пропоную переглянути самостійно відео «Вода – це колиска життя». Ви його знайдете за посиланням під темою уроку. Ну що ж, чи сподобався вам сьогодні урок? Оцініть, будь ласка, якщо все вийшло, чи було важко, чи нічого не зрозуміло. Ну а зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку, теж пов'язана з водою, бачите?
Привіт, друзі! Мене звати Маріо. Запрошую вас відпочити на моєму острові і весело потанцювати. Повторюйте всі рухи за моїми морськими друзями.
Yo sé que te gusta. Yo sé que te gusta. Yo sé que te gusta.
Молодці! Вау! Супер!
Ну що ж, дітки, а я дякую вам за увагу. На все добре.